Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу представити вашій увазі апарат для проведення манікюрних робіт LadyMisty. Так, вмикаємо апарат, вибираємо швидкість. На жаль, підходящої фрези я не знайшов, тому от тільки по даному розміру фреза від стоматологічного бора. Але, попри те, апарат працює. На рукоятці є кнопка гальма. Також переключаються обороти в іншу сторону. Також є додаткова функція педалі. Апарат працює справно. Якщо хочете його замовити, переходіть на нашу сторінку O L X Bora Fix.